Площа зрошуваних земель на Херсонщині – чотириста двадцять сім тисяч гектарів. З них активно використовувалось триста двадцять тисяч. Більшість із них на тимчасово окупованому лівому березі області. На правому, звільненому, лише сорок п'ять тисяч гектарів, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
У зв'язку з терористичним актом на греблі Каховської ГЕС і підривом, то критично зараз для вирощування овочевої групи, тобто вже неможливо без зрошення вирощувати баштанну продукцію, овочеву, такі культури, як кукурудзу і сою.
Цього року на правобережжі засіялось сто тридцять одне підприємство. Це лише тридцять відсотків аграріїв, які працювали до повномасштабного вторгнення, розповідає Юнусов. Відновлення системи зрошення для області, говорить, необхідне.
Без відбудови Каховської ГЕС, що е, можна в короткостроковій перспективі відновити, це зрошення, яке використовувалося з річки Інгулець та нижньої частини Дніпра. А саме це Білозерська громада, Херсонська громада, частина Тягинської і Дар'ївської громади. На площі можливо відновити зрошення на площі приблизно двадцять п'ять тисяч гектарів.
Без відновлення зрошення землі області перетворяться на пустелю, говорить голова одного із фермерських господарств Херсонщини Сергій Рибалко.
Якщо ми не будемо відновлювати зрошення, по-перше, ми в економічному плані втратимо десь половину врожаїв херсонських, ми втратимо те, що ми не будемо займатися овочівництвом, ми не будемо взагалі займатися рисосіянням. А щоб ви розуміли, рисосіяння – це п'ятдесят відсотків ринку України, це на лівому березі Дніпра, і запитані саме з цієї зрошувальної системи. У нас не буде садів, виноградників, відомих херсонських кавунів. І взагалі ця земля просто перетвориться в пустелю.
Зрошення на Херсонщині було доступним і недорогим, тому овочі і фрукти, вирощені тут, продавали за помірними цінами, розповідає Рибалко.
На Херсонщині три основні фактори. Це дуже спекотне сонце в цьому регіоні, це піщаний ґрунт, якого ніде не особливо нема, і це зрошення, яке достатньо недороге по відношенню, наприклад, до тої самої Одеської області. Вар-, різниця вартості води на лівобережній Херсонщині і в Одесі в чотири рази. В Одесі необхідно для того, щоб поливати, величезна куча каскадів, підйом цієї води.
Втрата зрошення вплине на економіку не лише на Херсонщині, говорить Сергій Рибалко.
Ми втратимо е, п'ятдесят, сімдесят, а може й до ста тисяч робочих місць. Це дуже сильно вдарить по економіці не тільки Херсонської області, а й Запорізької, Донецької. В цілому ми втратимо десь п'ятсот сімдесят тисяч гектар зрошувальної землі. Це буде величезна втрата і для України. Це мінус два з половиною-три мільйона тонн тільки зернових, не говорячи вже про високотехнологічні культури, не говорячи про наші шикарні томати і все інше, про переробку томатів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.